А ви знали, що річкову рибу можна не тільки смажити? З неї можна приготувати смачний оселедець. У мене ось такий красень сазан на 4 кілограми. Я його почистила і зараз буду нарізати на порційні шматочки. І поки розрізала на шматочки, зламала два ножа. Дивіться, раз і два. Дивіться, який капець. Спочатку рибу треба пересипати сіллю і залишити у холодильнику годинки на 3, а потім промити та вимочити. Вимочую недовго, буквально 10 хвилин, цього достатньо. Головне робити це в холодній воді.
А для маринаду знадобиться 1 літр води, 75 грамів солі, 50 грамів цукру та спеції, лавровий лист, духмяний перець, коріандр, гвоздичка і суміш перців горошків. Доводимо до кипіння, вливаємо 50 мл оцту і повністю охолоджуємо. Далі вимочену рибу перекладаю в миску, додаючи між шарами нашатковану цибулю. Цибулі не шкодуйте, вона теж виходить дуже смачною. Заливаю рибу охолодженим маринадом, накриваю і убираю в холодильник мінімум на 2 доби. 2 доби минуло, і ми бачимо, що рибка змінила колір. І тепер рибу треба перекласти в чисті сухі баночки разом з цибулькою, але без маринаду. І щоб рибка довше зберігалася, ми заливаємо її олією так, щоб олія повністю покрила рибу. І ось така краса у нас вийшла. Варимо картоплю, нарізаємо чорний хліб та смакуємо.